Всім привіт, і це не дуже коротке відео про те, чому вам не потрібно замовляти з Таобао. Як ви знаєте, я часто купую на Таобао, також зняв не один відеоролик, як це робити правильно, з деякими нюансами, а також вів платні консультації. Але у людей все одно виникають складнощі у цьому питанні. Ну і я зробив деяку підбірку питань, чому вам не варто замовляти з Таобао. Ось деякі з цих пунктів. Ну і якщо ви відповісте на питання самостійно по цим пунктам, або просто зрозумієте, чи вам потрібно чи ні, то ви можете замовляти. В всіх інших випадках я не рекомендую цього робити. Ну і далі конкретно я розберу кожну із причин. Ну і перша причина – це складність реєстрації. І я поділив на такі от ще підпункти. Е, ну, багато людей, які звертались в коментарях під відео або в мої особисті повідомлення, стикались з проблемою замовлення. Тобто це нерозуміння, як працює взагалі система, навіщо Alipay для Таобао, як оплачувати, як поповнювати, ну і всі інші послідовні проблеми. Взагалі зареєструватись не складно. Я робив детальний відеоогляд, як це робити за десять хвилин. Але люди змішують інформацію від інших блогерів або шукають іншу інформацію, вона призводить до того, що люди, не розуміючи, що саме їм потрібно, просто беруть і тикають аби куди. Ну, в принципі, я так само робив, але все ж таки зробив нормальне відео, як правильно це робити. Ну і також велика проблема – це просто створити аккаунт. У деяких це виходить з першого разу, у деяких виникають складнощі, які навіть я не в змозі вирішити і допомогти. Це просто збіг факторів, які, можливо, потребують навіть окремого відео, щоб створити аккаунт на Таобао і замовляти. Ну а друга проблема випливає з першої, що немає сенсу реєструвати Таобао чисто, щоб замовити один-два товари. Краще попросити в мене або будь-яких інших посередників допомогти. Якщо ви плануєте замовляти лише пару товарів, то це невигідно, тому що ви за доставку заплатите набагато більше. Краще вже замовляти на постійній основі і багато. Бо якщо ви замовляєте багато і об'єднуєте посилки, це вигідно. Якщо тільки одну посилку, то ви багато, скажімо так, переплачуєте. Також для першого замовлення ви просто не будете розуміти, скільки посилка важить, скільки вам нарахують за доставку, особливо якщо це літаком, це буде досить дорого і ви, можливо, навіть не будете розраховувати на такі суми. Тому це потрібно мати досвід і розуміння. А розуміння – це тільки перші замовлення і багато потім.
Ну і третій важливий пункт – це відсутність гарантій та повернення. На AliExpress ви можете відкрити запит на повернення, або в Україні в нас є чотирнадцять днів, якщо офіційно купуєте, чотирнадцять днів на повернення. Тут немає. Тут є п'ятнадцять днів, але з моменту відправки з Китаю вам ще потрібно дочекатися доставки в Україну. За цей час вже можливість повернути кошти буде відсутня. І тому, якщо навіть вам пришлють повітря або зломаний товар, ви вже нічого з цим не вдієте. Тому це великий ризик просто залишитись без нічого. Або з чимось, але вже не функціональним. Цей ризик враховується майже на кожну покупку на Таобао. Ну і четвертий пункт – це дорога доставка. Тобто, якщо ви замовляєте літаком, це буде значно дорожче, ніж морем. А морем буде їхати до шістдесяти днів, а може навіть і більше. От, наприклад, в мене із останніх замовлень це я замовляв капці, вони з літаком вийшли досить дорого. Краще б я замовляв їх на AliExpress. Це було б, може, трошки довше, але все одно дешевше. І це розуміння для всіх речей. Ну, тобто треба орієнтовно розуміти, яка посилка буде скільки важити і скільки вона буде по доставці. Наприклад, там взуття півтора кілограми і доставка буде морем приблизно дев'ять доларів, а от літаком може вийти до двадцяти семи. І тут же питаннячко, чи вигідно це замовляти, чи краще піти в Україні в магазин купити взуття, або все ж таки знайти таку саму модель на AliExpress. Баланс між вигідністю і невигідністю замовлень тільки з'являється з часом, тому вам необхідно зробити хоча б декілька замовлень, щоб розуміти, що як зважують, як прораховують. Тому навіть я зараз на Таобао замовляю не все, тому що деякі товари дуже вигідно замовляти, тому що вони коштують в чотири рази дешевше і це перекриває навіть дорога доставка. А деякі товари краще вже замовити у нас або на AliExpress. Ну і п'ятий пункт випливає, в принципі, з четвертого по тій причині, що, по-перше, митниця. Вам потрібно її як-ніяк проходити, якщо у вас товар більше ста п'ятдесяти євро коштує. Ну і по-друге, будь-які суперечки. Наприклад, якщо ви замовили фотозвіт і товар не відповідає тому, що вам прислали, то на складі його повернути буде дуже дорого і майже невигідно. Або якщо вам, наприклад, не доклали міст посилку, бо втратили або пошкодили, то треба знімати відеоогляд про те, що вам прийшов брак або щось пошкоджено, Ну і тому потрібно розраховувати на всі ці нюанси, які можуть виникнути з вашою посилкою. Ну а ці два пункти я об'єднав в один, тому що вони один одного доповнюють. Підробок або неякісних товарів дуже багато в Китаї, і можна навіть знімати не один десяток фотографій, відео з очікуванням і реальністю, що приходить вам. Боротьба з цією проблемою – це просто порівняння цін і вирішення, що скільки коштує і скільки воно реально повинно коштувати. От, наприклад, кофтинка дешева за чотири долари виглядає як лахміття, а от вже за двадцять виглядає більш солідно і відповідає фотографії на оголошенні. Хоча оголошення і у того, і у того однакові. Ну, або оці тряпчані штани. Виглядали на фотографії ідеально, а по факту це просто жахіття і витрачені кошти, нерви і тому подібного. Ну і це все можна назвати шахрайством. Або магазини, які тримаються місяць і потім видаляються. Ви щось замовили, щось вам прийшло або не прийшло, по факту гроші у вас вам вже не повернуть, а магазин отримує кошти, а ви залишитесь або з якоюсь фігньою, або ні з чим. Ну і інші нюанси – це обширне питання з висновками, тому що кожен раз виникають будь-які нові ситуації, і для вирішення цих ситуацій потрібно думати, вміти або мати досвід, як вирішувати взагалі такі питання. А якщо немає досвіду, то шукати в інтернеті, ну або просто самостійно розбиратися. Ну, а за короткими висновками, якщо ви не купуєте по десять-двадцять товарів в місяць, якщо ваші товари, які ви хочете замовляти з Таобао, коштують до десяти-тридцяти доларів, то я не раджу вам розбиратися в цій системі і купувати товар. Краще вже просто замовляйте з Аліекспресу і не парьтеся, або замовляйте в Україні.